Ми створили наш канал і знімаємо, власне, наші відео з єдиною метою. Для того, щоб простими словами вам, наші глядачі, роз'яснити стосовно того, які у вас є права і які є обов'язки відповідно до норм чинного законодавства. Тобто, власне, що ви маєте право робити і на що ви маєте право, і що ви зобов'язані робити те, що передбачено законами. Власне, останнім часом до нас дуже часто на консультаціях звертаються з одним дуже важливим, насправді, і не зовсім очевидним питанням. Всі чули про те, що військовозобов'язані, резервісти, призовники зобов'язані оновлювати свої облікові дані в ТЦК. Однак, що це за дані, прямо начебто ніде не визначено. І, відповідно, не кожен розуміє, навіть прочитавши нормативно-правові акти, що ж це за дані, що треба оновлювати. Задаються вже такі питання. Наприклад, якщо я захворів на нежить, я зобов'язаний про це повідомити ТЦК чи ні? І яким чином? Я ж хворію. Якщо я одружився, я зобов'язаний повідомити чи ні? Якщо у мене захворіла теща, якщо я купив автомобіль, вже доходить до таких питань, якщо я збираюся, щоб не потрапити під мобілізацію, змінити стать, то треба, щоб я це повідомив ТЦК чи ні? А якщо я вирішив змінити релігію, повинен я повідомляти про це ТЦК чи ні? Які інші дані я повинен повідомляти і чи повинен повідомляти саме ці? Насправді, навіть новим порядком організації ведення військового обліку, який набрав чинності з 5 січня, не встановлено прямо от перелік тих даних, які ви повинні повідомляти в ТЦК. Разом з тим, там є відсилка на закон України про Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, в якому, в свою чергу, є перелік тих даних, з які, власне, обліковуються в даному реєстрі. І цей повний перелік даних ми викладемо, як завжди, в описі під даним відео. Будь ласка, ознайомлюйтесь, щоб ви знали, що ви повинні повідомляти, власне, зобов'язані згідно закону повідомляти в ТЦК. Разом з тим, в двох словах пояснимо, що ж це за дані, якщо їх якимсь чином взяти і усереднити, скажімо так. Що це за дані? Це дані, які стосуються безпосередньо вас, а також членів вашої родини. Наприклад, якщо ви змінили паспорт, ви повинні повідомити ці нові паспортні дані в ТЦК. Якщо ви змінили прізвище, ім'я по батькові, зараз це дозволяється, ви теж це повинні повідомити в ТЦК. Якщо ви змінили роботу, ви повинні повідомити в ТЦК. Якщо змінився стан вашого здоров'я таким, що це впливає, власне, на можливість служби в армії. Наприклад, не дай Бог, ви отримали інвалідність. В цьому випадку ви теж повинні повідомити ТЦК. Якщо, не дай Бог, вас засудили і у вас є непогашена судимість, це теж треба, щоб ви повідомили цю інформацію в ТЦК.
Якусь сторонню інформацію ви не зобов'язані повідомляти, власне, якої немає в тому переліку, який є в описі. Це є вашим правом, але не обов'язком. Ви повинні це розуміти. Також розумійте одне: згідно нового порядку організації та ведення обліку, ця інформація щодо зміни облікових даних подається особисто, власне, вами. Подається до ТЦК, ви повинні прийти, заповнити відповідної встановленої форми заяву, де ви зазначите, власне, зміну ваших облікових даних, що змінилося і на що змінилося. Також треба розуміти, що вам дається всього лише 7 днів на те, щоб ви, власне, прийшли і вчинили ці дії, повідомили про зміну облікових даних. Також врахуйте наступний важливий момент. Насправді цей обов'язок покладений не тільки на вас повідомляти про зміну ваших облікових даних, а також на вашого роботодавця, а також на інші органи, які пов'язані з цією, власне, зміною. Ну, наприклад, ваш роботодавець теж повинен повідомити про те, що у нього з'явився новий співробітник чи звільнився цей співробітник. Органи МСЕК повинні повідомити про те, що надали статус інваліда такому-то, такому-то громадянину. Власне, суди повинні теж повідомляти про винесення якихось вироків стосовно особи, яка стоїть на обліку. Це теж їхній обов'язок. Інша справа, що вони не завжди, власне, цей обов'язок виконують. І наостанок треба зазначити дуже важливий момент. Якщо тут у вас стосовно зміни облікових даних вам дається 7 днів для того, щоб ви, власне, повідомили про цю зміну, то в випадку втрати військово-облікового документу, військового квитка, тимчасового посвідчення тощо, приписного, ви зобов'язані негайно повідомити той ТЦК, на обліку якого ви знаходитесь. Якщо ж ви є внутрішньо переміщеною особою, то після постановки на облік відповідно до порядку організації та ведення військового обліку, постановки на облік до нового ТЦК, ви його теж повідомляєте про те, що ви втратили військово-обліковий документ. Негайно, як я вже сказав. Надіюсь, дане відео було для вас корисно, ви зрозуміли про свої права, що ви маєте повідомляти, а що ні, і про свої обов'язки. Підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо відео сподобалось, ставте вподобайки. До побачення.